Служба безпеки України нейтралізувала злочинну діяльність прокремлівського агітатора, який поширював ворожі наративи щодо збройної агресії Російської Федерації проти України. За даними слідства, пропагандистом виявився мешканець Черкас. На власній сторінці в заборонених «Однокласниках» він поширював пости на підтримку російських загарбників та закликав продовження війни проти України. Також задокументовано, що він підтримував спілкування із мешканцями Росії через месенджери. У листуваннях він поширював фейки про ведення війни в Україні.
Зловмисник героїзував російських окупантів та стверджував, що України не існує як окремої держави. Крім того, запевняв, що Україна – це штучно створена держава. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта було виявлено мобільний телефон із доказами поширення ворожої пропаганди.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за статтею 436 прим. 2. Це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.